Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео. Посилочка приїхала мені від Іринки, подаруночки за участь в розіграші, в якому я перемогла, дуже тому радію. Дякую, Іринка, за таку можливість, за розіграш, за можливість взяти участь. Я зазвичай, коли беру участь, коли ні, зазвичай мені не дуже якось так в розіграшах. Але вирішила спробувати. І, як на диво, я виграла. І зараз покажу, що ж мені приїхало від Іринки. Перше, це ось такий набір косметичний з косметичкою від Патрисії Ледо. Тут у нас туш, блиск плампер, румяна в стіку і помада. Зараз я все відкрию, щоб не шурудіти, і покажу, що ж тут всередині. Отже, косметичка виглядає в нас сама ось так. Вона така доволі таки об'ємна, з такої приємної, натуральної якоїсь такої, мені здається, тканини. Така добротна, містка, квадратної такої форми. Ось так вона виглядає. Дуже багато, я думаю, туди всього поміститься. Отже, всередині тут, як Іринка і розказувала у відео, ось такі пробні зразочки від Avon. Це у нас крем під очі з вітаміном С. Далі сироватка з протинолом. Новий крем, який має у нас виходити в, здається, в травні, з протинолом і ніацинамідом. І два пробничка водичок. Love You Connected і новинка цього каталогу уже квітневого Today, Tomorrow, Always Everlasting. Ось такі пробні зразочки. Дякую, Іринка. Обов'язково буду пробувати. Деякі, деякі, де з якими я вже знайома, а деякі буду пробувати. Отже, в самому, в самій косметичці були ось такі продукти. Зараз я косметичечку ось так поставлю. Трохи тут у доньки такий творчий безлад, вона щось тут з бісеру плела. У них в школі має бути якась ярмарка, і вона вирішила з бісеру сплести якісь браслети. Бачу, вона тут займалася творчістю, так скажімо. Отже, перше, що покажу, це у нас ось така туш для об'єму, наскільки я розумію. Колекція Королева. Інтригант Volume, чорна. Спробуємо її відкрити.
Буду зразу ж брати в користування. Я з брендом Patricia Ledo не знайома. І хотіла, дивилася дівчаток, у багатьох бачила про цю, про цю, про цей бренд, багато дівчаток пробували, тестували, мені було також цікаво, я вже хотіла зайти на сайт Єви і там пошукати того, що Єви у нас немає. Ось так виглядає туш без, без слюди всередині. Ось така маленька така силіконова кісточка, я думаю, буде зручна. Доволі таки, не дуже вона об'ємна. Я люблю більш силіконові кісточки, мені ними зручніше наносити туш. Така важкенький такий, сама туба важкенька, така плотний такий товстий пластик. Цікаво буде, як вона буде працювати. Наступне, що бачу, це у нас фломастер для підводка фломастер для, не бачу, не бачу, для очей із штампом Patricia Ledo. Також від цього ж бренду ось такий, ось така підводочка. Підводками я рідко, саме фломастерами, колись в мене була підводка від Avon, така в баночці, і кісточкою я наносила. А самими фломастерами, хоч вони в мене і є, в наявності я беру і для клієнтів, але якось я ще не пробувала. У мене донька якось так ними приспособилася, в неї такі гарні стрілочки виходять, деколи їй самі хочеться спробувати. Пошушу, щоб зняти цю наклеєчку. Ось так виглядає. І сама, сама підводочка у нас ось така. Ось такий товстенький в неї стік, але кінчик такий доволі тонесенький. Гарно так наносить. Треба спробувати. Малює гарно так вона про цей кінчик пропитаний, гарно так легенько малює. Цікаво, цікаво буде спробувати. І з цього боку у нас <clears throat> такий ось штамп. Я бачила такі штампи для малювання стрілочок. Вони спочатку ставити штамп, а потім ось так уже, а потім вже від нього вести стрілочку. Дівчатка показувала, у них якось так виходить гарно. Треба буде потренуватись і собі.
Цікава штучка, дякую, Іринка, дуже цікаво буде спробувати. Бачила такі не раз десь в інтернеті, але ще не пробувала. Якось мені з цими штампиками не попадали десь вони мені на, на очі. Далі, наступний це у нас олівець для брів. Це також від Patricia Ledo, ось такий олівчик. Хочу якось його знайти. Ага. Олівчик у нас відтіночку нуль три, третій, коричневий такий. Але відкрити. Не можу зачепити, щоб відкрити. Буде в мене можливість потестувати продукцію від Patricia Ledo, ще я не знайома з нею. Ось так виглядає олівчик. Відтіночок тут у нас на ковпачку пише, що він третій, не фокусує чомусь. От. Третій відтіночок, і він такий квадратненький. Колись були такі, здається, і зараз є квадратні в Avon. І спробуємо сам відтіночок. Ось так, щоб і видно було, і відтіночок ось такий коричневий. Ось так він виглядає. Коричневий такий колір. Так, ось такий, мабуть, буде падати. Далі у нас помада. Помади я люблю. І завжди відтіночок нуль два. І завжди я повз помади десь в магазинах пройти не можу. У мене вже їх стільки є, я знімала свою колекцію, хто дивився. У мене вже їх стільки є, але все рівно хочеться щось завжди новеньке спробувати. Дивилась у Іриночки на цю помадку. Відтінок доволі таки непоганий. Я такі відтіночки люблю. Він такий лілово, ліловий такий більш. Тут така шахматна Такий принт на самому стіку. І помадка виглядає ось так. Гарно так наноситься легенько. Ось такий відтіночок. Такі відтіночки я люблю, мені подобаються. На магнітику ось так примагнічується сама, сам стік. Цікава помадка. Хотіла глянути, чи вона помада для губ. Королева, чи вона йде матова, чи не матова. Ну, на така більш кремова, як на мене, текстурка, не напівматова, я би сказала, не дуже. Не бачу, тут не, не пише. Гарний відтіночок, мені сподобався. Далі, наступне це у нас рум'яна. Рум'яна в стіку. Я хотіла собі рум'яна, я вже придивлялась і в, і в Клінік, і в Фармасі. Хотіла собі спробувати рум'яна в стіку, замовити. Є в мене вже від Oriflame бронзер, здається, так? Є в мене і тональна у стіку від Oriflame, і хотіла я ще рум'яну. Відкриваю. Так. Відтіночок у нас рум'ян нуль один. Тут ось така кісточка для, ой, така приємна, м'якенька для розтушовки самої, самих рум'ян. І ось тут ось такий стік рожевий. Доволі там його так, як для, як для продукту для рум'ян, для такого продукту його тут доволі таки багато. Вистачить його надовго, мені здається. Ось такий стік. Спробуємо і його. Ось так виглядає. Такий рожевий. Розтушувати і, я думаю, буде ледь-ледь так на щічках освіжати. Ось такий продукт. Цікаво буде спробувати. І останнє, що в цій косметичці було, це ось такий блиск для губ торгової марки Patricia Ledo Queen. Це, я так розумію, для об'єму. Відтіночок у нього нуль чотири.
Відкриємо і його. Все відкриваю, все цікаво, хочеться спробувати, що воно таке. Все залишається на самій плівці, всі номери, всі-всі-всі надписи, все залишається на плівці. Тому так, по шматочках, по шматочках якось розірвала. Ще й магнітиться. Ось так виглядає, все знялося, все для об'єму, бачите, написано. Так, ой, плотно так закрито. Так, ось так виглядає тут пензлик ось такий. Він іде без кольору, я так розумію. Буде прозорий на губках. Просто аромату практично ніякого і немає. Зазвичай вони так м'яткою. Немає. Аромату ніякого немає. Не знаю, чи буде, чи буде пощипувати, чи не буде. Він просто такий ось прозорий. І просто буде на губках глянцевий такий блиск давати. Але аромату немає ніякого. З одного боку і, і добре. У мене колись був від Avon, такий також для об'єму блиск, і він м'ятою дуже так холодив губки і відчувалась м'ятка на, на губах. Тут такого немає, це просто без аромату. Ось такі продукти були у цій косметичці. Дуже цікаво буде спробувати. Цікаво, що за продукти. Наступне, що було в коробочці, Іринка показувала. Це ось такий набір спонжиків в такому ось футлярі. Легенько відкрию. Цікава така коробочка. Це йдуть, йдуть спонжики від Glambi. Хороша туба, її можна використовувати навіть потім і під кісточки, а тут ось такий набір. Набір спонжиків. Цей у нас іде, мабуть, для пудри. Такий м'якенький, ворсистий такий, приємний, дуже приємний. По відчуттях приємний. Далі Ось така туба, її можна під кісточки використовувати. Цей спонжик іде в пакетику, він, мабуть, скоріш за все, для нанесення тонального крему. Хочу відкрити. Зараз візьму ножниці. Плотний такий е, цей пакетик, не можна було розірвати. Ось так виглядає. Це для тонального крему, м'якенький такий. Думаю, буде зручно. Гарненькі такі спонжики, такий приємний колір. А цей меншечкий такий для консилера, більш такої. Тут вони йдуть з такою штучкою, щоб надівати на пальчик, щоб вони не вислизали. Цікаві ось такі спонжики для пудри, для консилера і для тонального крему. Далі, це ще не все. Положила мені Іринка ще ось цю косметичку. Вона її показувала у відео, я її бачила, вона показувала в своєму відео. Косметичка така невеличка, десь в сумочку, приємна така на дотик, в такі сердечки, милий такий принт. Тут вона просто з такою от підкладочкою біленькою, невеличка. Але також косметички – це така штука, що їх завжди не вистачає, завжди вони пригодяться. І наступне, вже останнє, що покажу, це був ще ось такий набір, також від Glambee. Все зеркалить. Зараз я його відкрию і покажу, що там всередині. Отже, це набір від Glambee. Я в самому розіграші він не був якби заявлений, це вже Іринка поклала його додатково. І, отже, покажу, що тут всередині. Всередині у нас ось такий продукт, ось такий для завивки вій пристрій. У мене десь він був, я ним практично не користуюсь, колись раніше пробувала, але, але не, не зайшла мені ця процедура. Колись пробувала, зараз якось я війки не, не підкручую, можливо, донька спробує ним користуватись. Далі ще була ще одна туш у наборі, вже від Glambee. Ось така, з бджілками, з квіточками, весняний такий дизайн. Туш у нас має вже таку пухнасту щіточку, більшечку таку.
Цікаво буде спробувати. Ось так, можливо, можливо, буде гарно профарбовувати і підкручувати. Будемо пробувати. Ось так виглядає туш. Далі в наборі ще ось така, ще одна підводочка. Вже йде рідка. Ось так виглядає тоненька-тоненька така щіточка. Десь фокус ловить в сторону. Спробуємо нанести нею. Ось так тонесенько малює. Можна наслоїти, я, звісно ж, так ще мені не з руки, і телефон заважає, але малює гарно. Тоненько можна зробити. Треба тільки приспособитись якось до неї. Хочу фокус спіймати, воно не фокусує, десь фокусує на ось така щіточка. Тонесенька, тонесенька, тонесенька. Так, ось така підводочка. Далі тут в наборі пішли війки, ось такі кумедні. Я якось ні разу не, не наносила, ніколи не, не, не пробувала вії, ось такі накладні. Якось не доводилась мені ця процедура, але цікаво. І останнє, що в коробочці в цій, це набір тіней, маленька палеточка. Як її дістати? О, вийшло. Ось така палеточка. Приємні такі відтіночки. В коричневій такій гамі. Я такі кольори люблю, мені подобаються коричневі, я в основному коричневими і користуюсь. Ось так вони виглядають. Один матовий, а три такі сатинові. Маленька щіточка у палеточці. Давайте спробуємо зробити свотчі. Матовий десь для припудрювання ось так виглядає, набирається непогано. Цей такий приємний на дотик, коричневий такий. Так, ще наберу ці два і спробуємо. Трішечки так палять, але кісточкою може буде Краще наносити. Отже, легенько так спробуємо нанести матовий. Він матові зазвичай вони не дуже пігментовані, але цей принаймні видно. Ним тільки так припудрювати базу. Ну і цей гарно наноситься, тягнеться так, коричневий. Далі. Давайте тут нижче. Гарно так наносяться. Цікаві кольори. І ось цей рожевий. Трішки так слабше, але він світліший. Зараз спробую ще його набрати більше. Цікаві кольори. І ось так нанесемо. Ніжно-ніжно-рожевий такий. Ці коричневі більш такі насичені. Трохи так рознесу. Ось так виглядає. Зверху світло і трохи відблискує. Але наноситься гарно, пігментація непогана. Такі ось тіні, така четвірочка. Цікаво. Непогано наноситься, непогана пігментація. Я брала якось, відео показувала палеточку, то взагалі була слабка пігментація, якось взагалі не сподобалась мені. А тут все нормально. Воно відтіночки насичені, такі, пігментація хороша. Непогані такі тіні. Ось таким було моє відео з подаруночками. Дякую Іринці. Посилання на канал Іринки, Іра Псіол Beauty Life, здається, так називається її канал. Посиланнячко я залишу під відео. Заходьте, дівчатка, обов'язково підписуйтесь. У Іри дуже цікаво, вона і макіяжні відео знімає, і розпаковки замовлень з новинками. І це недавно і від Oriflame виходило, виходило відео з новинками. Заходьте, підписуйтесь, в неї завжди цікаво, вона знімає і макіяжі цікаві робить, яскраві такі різні, тематичні. В неї досить на каналі цікаво, тому заходьте, підписуйтесь обов'язково, переглядайте. Всім дякую за увагу, дякую за Іринці за розіграш, за подаруночки. Було несподівано ще і від Glambee ось цей набір потестувати, побачити. Дякую, Іринко, дуже потішила. Я задоволена, буду з задоволенням пробувати, тестувати нові продукти, які, з якими я ще абсолютно не знайома. Всім дякую за увагу, на все добре і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!